Луцьк вже завтра може повністю залишитись без гарячої води. Котельні державного комунального підприємства «Луцьктепло» сьогодні почали відрізати від блакитного палива. Як повідомляють у ПАТ «Волиньгаз», до таких радикальних дій вдались через борги комунальників. Нині перед публічним акціонерним товариством вони становлять понад 18 мільйонів гривень. І з початку серпня вже опломбована котельня на вулиці Карбишева, яка забезпечує гаряче водопостачання для мешканців 33-го та 40-го мікрорайонів Луцька. Нині ж газовики узялись за інші котельні. Така ситуація ставить під загрозу початок опалювального сезону, повідомили у відомстві.
Подальше зволікання із вирішенням проблем із заборгованістю може призвести до того, що із початком опалювального сезону волиняни можуть не отримати вчасно тепла та гарячої води. У свою чергу ПАТ «Волиньгаз» очікує прийняття дієвих заходів щодо вирішення критичного питання із боргом комунального підприємства, аби уникнути можливих наслідків, та сподівається на розгляд питання на ближчій сесії міської ради.
Такі дії «Волиньгазу» в ДКП «Луцьктепло» назвали шантажем та небажанням іти на компроміс. Як розповіла директор установи Валентина Малютіна, опалювальний сезон в Луцьку дійсно під загрозою зриву, бо підготуватись до нього в тепловиків фізично немає можливості. Рахунки їхнього відомства вже тривалий час арештовані, тож розрахуватись із газовиками вони теж не можуть. Як пояснила чиновниця, проводити розрахунки із «Волиньгазом» вони мали намір за рахунок субсидій, які в опалювальний сезон були основним наповненням бюджету підприємства. Однак в публічному акціонерному товаристві відмовились від такого способу оплати, тому і утворились мільйонні борги. Як діяти далі в Луцьктеплі, поки не знають та очікують реакції від місцевої влади.
Якби ми могли закрити субсидіями пільгами, там на суми величезні, у нас зараз в опалювальний сезон десь порядка 20 мільйонів в місяць пільги субсидій. Тут якесь однозначне трактування, от такі, як на мене, шантаж, тобто реальні гроші, реальні дайте гроші, тобто субсидії для них це не гроші. Вони кажуть, нащо нам ваші папірці. Ну, для нас, на жаль, держава нам дає такі папірці.
Які шляхи можливі ви бачите от з цієї ситуації?
Ну, бачите, щось ми з міською радою, звичайно, щось будемо вирішувати питання, але кажу, найбільш, найпроблемніше це повний арешт всіх рахунків підприємства, повний арешт, тобто абсолютно всіх, де б ми не відкривали. Ну, але будемо щось думати, тобто, можливо, через якесь авансування, тут, скажімо, ну, шукаємо ті шляхи порозуміння, і знову ж кажу, буквально з п'ятниці минулого тижня ми Волиньгазу перерахували 1,5 мільйона. Тобто, як на мене, сума достатня хоча б для якогось домовлення.